Проблемою, що, е, що ми не можемо виробити посвідчення багатодітної сім'ї. Е, В зв'язку з чим е, рай, райадміністрації, так? Райадміністрації розформували відділ сім'ї, молоді і спорту. Була реорганізація, і там зробили відділ спорт і молодь. А слово сім'я зависло в повітрі. І, м, і з того всього якраз все почалося. Кажуть, не можна оприділитися, де, до кого звернутися, немає ні печатки, ні документів.
А нам, нам потрібні посвідчення,
Е, так, а нам потрібні посвідчення. Так, і ми е,
щоб, щоб оформити пільги.
розповідаємо про все.
Ну, нам, ну, нам потрібні посвідчення для того, щоб вже е, почати збирати далі документи і оформити пільги на світло, на газ, бо вже ще незабаром буде вже опалювальний сезон. І, а е, пільги на багатодітним сім'ям це мінус п'ятдесят відсотків на газ, на світло, це суттєво, так як для багатодітної родини. І, і нас просто ігнорують, фактично, виходить, що так.